На оперативному штабі 13 лютого Кагарлицький міський голова Олександр Панюта традиційно на початку засідання інформував про ситуацію в громаді. Якщо говорити одним словом, то вона стабільна. Відключень електрики не було цими днями. Казначейська служба дозволяє здійснювати основні платежі, реєструються авансові виплати в бюджетній сфері. Медики доповіли, що кількість хворих на ковід трохи зросла, зараз їх 19, з них знаходяться на стаціонарі 7, на амбулаторному лікуванні 12. На стаціонарі в лікарні майже всі місця заповнені. Основна маса – це люди з простудними захворюваннями. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько просила Олександра Панюту повернутися до питання долі майна та землі колишньої туберкульозної лікарні. На що очільник громади відповів.
Ми пробували його здавати в оренду. Ну, продаж може тут трошки інше, бо там земельна ділянка така велика, то може когось зацікавить земельна ділянка. Давайте попробуємо.
Начальник відділу освіти Надія Мельченко поділилась новиною. На обласній олімпіаді з української мови учні Кагарлицького ліцею номер 1, 8 клас, зайняли перше місце, а учні 9, 10, 11 класів цього ж ліцею зайняли друге місце. Олімпіада проводилась покласово. Начальник Кагарлицького відділу Держпродспоживслужби Іван Лисенко анонсував онлайн-конференцію для аграріїв та пасічників на тему профілактики отруєння бджіл та порядок реєстрації пасік. Конференцію будуть проводити спеціалісти Обухівського районного управління Держпродспоживслужби. Запланований захід на 14 лютого, початок о 15 годині. Детальніше про це можна дізнатися, зайшовши на сайт Кагарлицької міської ради. І насамкінець Олександр Панюта сказав.
Для того, щоб заявитись команді «Дружба Мирівка» у, будемо так говорити, професійну лігу, а це буде друга ліга, їм треба обов'язково дитячі школи повинні бути, ну, будемо так говорити, вони повинні приймати участь у вихованні і тренувальних процесах. Тому перші кроки вже зроблені, договір підписаний, і форма, я так зрозумів, вже представляє, чи, ну, допомагає футбольний клуб форму діткам, які приймають участь у чемпіонатах.
13 лютого минає Всесвітній день радіо, важливого засобу комунікації і для цивілізованого життя, і для рятувальних робіт, і для воєнної справи. Радіо залишається важливим засобом масової інформації, і ми прагнемо доступними нам технічно радіозасобами нести землякам потрібну, правдиву і корисну інформацію. Так, це не той формат і умови, в яких ми працювали десятки років на теренах колись Кагарлицького району і міста Ржищева. Та, гадаємо, наші інформаційні випуски усе ж дають важливу оперативну інформацію про життя нашої громади та основні події у ній. Через непередбачувані повітряні тривоги і вимкнення світла сьогодні ще неможливо встановити чіткий графік наших радіовипусків, але ми намагаємося працювати так, щоб якомога більше людей чули радіо Кагарлицької громади у центрі нашого міста. В Україні є професійне свято радіо, телебачення і зв'язку 16 листопада, ну а 13 лютого – Всесвітній день радіо. Обнадійливих вам радіоновин! Тримаємо інформаційний стрій і неодмінно вистоїмо. Лють. Так назвали одну з бригад гвардії наступу, до складу якої увійдуть наші земляки-добровольці. 8 бригад формуються на заклик Міністерства внутрішніх справ з Нацполіції, прикордонної служби і Нацгвардії задля посилення оборонної спроможності України, адже війна Московії проти нашої держави триває. А щоб вигнати окупантів, потрібно посилювати потужність усіх тих, хто воює за Україну. Бригади назвали «Сталевий кордон», «Червона калина», «Рубіж», «Спартан», «Карадах», «Буревій», «Азов» і «Лють». Про це йшлося на зібранні, яке пройшло за ініціативою поліції і Центру комплектування минулого тижня. Із кого формують гвардію наступу? Із добровольців, повторимо, мотивованих патріотів України. Вихідці з нашої громади і увійдуть до бригади під назвою «Лють». Гвардія наступу – це елітні підрозділи, учасники яких будуть забезпечені належним рівнем оплати їхньої ратної праці, спорядження. Їх протягом кількох місяців навчатимуть за стандартами НАТО інструктори, які мають бойовий досвід.
10 лютого в Кагарлицькому міському центрі культури та дозвілля для юних учасників художньої самодіяльності було проведено майстер-клас із виготовлення окопних свічок. Окопна свічка – актуальний виріб для сьогодення. Діти вкладали тепло своїх сердець і з великим бажанням творили, щоб сила вогника зігрівала в окопах наших захисників і захисниць та дарувала їм іскорки маленьких сердець. Разом ми сила! Вперед до перемоги!
Повідомлення для всіх жителів Кагарлицької громади. Найближчої середи, 15 лютого, відбудеться прямий телефонний зв'язок мешканців із Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою. Готуйте ваші запитання до влади, ваші пропозиції і телефонуйте з 14 до 15 години за номером 60981 у середу 15 лютого.